Друзі, щиро дякую, що дочекалися. Якраз ми з вами вийшли на цей момент, який називається «Зернова угода». Один з, я думаю, з показових ситуацій, коли Путлер втратить вже ті рештки, що він має в значення чи якогось пафосу на сьогоднішній день. Оскільки вони так серйозно дуже хайпанули, вони призупиняють зернову угоду, потім сказали, да ні-ні-ні, ми себе призупиняємо в зерновій угоді, а потім їм сказали, а хто ви такі, що ви щось призупиняєте, не хочете, не беріть участь, абсолютно. І от а, такі а, заяви заступника генсека ООН з гуманітарних питань Мартін Гріфітс, він вчора багато розказав на вечір, і коли ніч вже була в Києві стосовно оцих от бачень, кацапів, гарантій якихось участі України. ООН не бачить підстав вважати, що атака на Севастополь порушила умови зернової угоди. Пшли вон. ООН продовжить огляд судів, судн у рамках зернової угоди. Кацапи не хочете, пшли вон. ООН виходить із того, що зернова угода діє, незважаючи на призупинення участі в ній Кацапстану. Пшли вон. ООН не бачить підстав вважати, що при атаці на Севастополь було порушено зернову угоду. Пшли вон. Ось вам і е, вихід із ситуації, яку запропонувала Організація Об'єднаних Націй. Причому кажуть, що делегації от в цьому С К Ц обговорять типу заяву, там Міноборони, рух е, типу неприпустимий, е, це все бред, це вже Гутерріш виступав і зазначило, що ООН не фіксувало жодних інцидентів під час проходження суден через зерновий коридор за останню добу. Тобто, ще раз кажу, як кацапи будуть заважати. Тепер зона відповідальності – це Туреччина і Організація Об'єднаних Націй. Україна тут не грає, Україна навантажує. Тобто вони відправлять що, ракету в порти, які завантажують, але там стоять суда, <laughs> які не мають відношення до України. Ось в чому заковика для Путлера цієї цугвангової е, ситуації, про яку ми вже з вами пару днів говорили. Отже, реалізація зернової угоди без участі Кацапстану навряд чи можлива. Вона набуває більш ризикованого характеру, через що цікаво, через неможливість забезпечити безпеку судноплавства. Це пісочний рот Путлера вночі, там вони на цій прес-конференції, вже після преса його впіймала. За словами пісочного рота Путлера, Кацапстан готовий власним коштом навіть компенсувати найбіднішим країнам а, от, ці обсяги зерна, які випадають від, значить, через типу а, заяву Кацапів вийти з цієї угоди а, після призупинення участі в зерновій угоді, але конкретні заходи ще потрібно опрацювати. Тобто, уявляєте, да, що Кацапи роблять? Ну, тобто вони готові башлять, щоб тільки українці не продавали своє зерно. Москва не може допустити безперешкодного проходження суден без російського огляду. Ну давайте, попробуйте. І буде змушена вжити самостійних заходів щодо контролю пропущених спільних координаційним центром суховантажів. Вони що будуть своїми катерами наближатися до цих суховантажів і якось їх зупиняти, розвертати чи що? Чи будуть на абордаж брати, чи будуть вести до своїх кацапських портів, що не виключається абсолютно. Але це вже хайпує Небензя, представник Кацапстану у Організації Об'єднаних Націй. Це дуже смілива і цікава заява. Насправді, але ще раз кажу, тепер підписи стоять Туреччини і Організації Об'єднаних Націй. От як підуть проти цього кацапи. При тому, що, як вчора от говорив вже теж пізно, пізно ввечері Лавров і Чавушоглу, це міністр закордонних справ Туреччини, все ж таки економічна складова, гроші є визначними в цьому демарші, саме через те, що кацапи розуміють, що їх кинули з самого початку і тепер кидають, де гроші, де бабло, це з приводу їх добрив, які ніхто не купує. А вони ж тоді говорили, що ми це все відпускаємо, тому що є в нас добрива, давайте купуйте. І от кацапи захотіли отримати гарантії з боку України щодо невикористання гуманітарного коридору українських портів, визначених, значить, на користь вивезення сільхозпродукції для ведення бойових дій проти Кацапстану. Хоча ООН сказала, тут ніяких порушень немає, ми нічого не знаємо. Типу, щоб військові кораблі не стояли в порту Одеса, тобто чи як, чи військові кораблі не стояли там в якомусь іншому порту, де навантажуються суда, якісь бред сивої кобили, чи П П О звідти треба забрати, щоб кацапи кидали свої там ці брудні С триста і розліталося українське збіжжя, це вони хочуть. Але якраз от Лавров сказав, тільки за таких умов можливо обговорення питання про відновлення руху, значить, коридором безпеки. І, між іншим, наголосив на тому, що необхідно вживати додаткові заходи щодо реалізації пакетної угоди з самого початку, яка була прописана кацапами, які стосуються кацапських добрив і сільгоспродукції. Оскільки сільгоспродукція кацапів, вона насправді крадена, світ відмовляється її купувати, про що дуже нервують, власне, кацапи. І е, якраз кацапські добрива ще до цього, які теж ніхто не купує, але от е, ці моменти якраз прикриваються незрозумілими гарантіями типу, які повинна дати Україна в безпеку, насправді гроші, які до кацапів не, по, не потрапляють. Але якщо ми навіть говоримо про військовий спосіб атаки, там прикриттям коридорів тощо, Організація Об'єднаних Націй, не Україна навіть, Організація Об'єднаних Націй, до якої кацапи можуть тепер е, і не прислуховуватися, але виглядає так, що вони будуть змушені це робити. Жодні суда, що беруть участь в угоді з експорту зерна за посередництвом ООН, не проходили через Чорноморський морський гуманітарний коридор в ніч на двадцять дев'яте жовтня, коли Кацапстан заявили, що її кораблі в Криму зазнали нападу. Пам'ятаєте, що бойове пш-, бойова пшениця, що типу суховантажів був цей запуск. Насправді жодних суховантажів в цей момент не було взагалі ні на рейді, ні на ході. Тобто кацапи і тут збрехали, і їм носом заткнув заступник генсека з гуманітарних питань Мартін Гріфітс. От вам і підходи. Нас дуже обнадіює запевнення кацапів в тому, що вони не відмовляються від ініціативи. Добре, що вчасно схаменулися. Вони лише тимчасово припиняють діяльність щодо реалізації. Ну окей, на думку ООН, угода і зобов'язання залишаються чинними навіть під час призупинення участі кацапів. Це включає зобов'язання кацапів і України не атакувати вантажні судна або портові споруди. Україна не збирається цього робити. Питання, чи збирається, чи не збирається цього робити а Путлер і, власне, його, ну, ці посіпаки, які будуть виконувати наказ. Ми твердо переконані, що це положення залишається чинним, в тому числі і для кацапів. Отак сказала Організація Об'єднаних Націй. Я думаю, що кожна ракета, випущена кацапами в цю угоду зернову, буде наближати момент, коли Організація Об'єднаних Націй проголосує за те, щоб кацапів вигнати з Організації Об'єднаних Націй, а як мінімум із Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. При тому, що президент Зеленський вже повідомив, реагуючи на ці всі заяви, що Україна продовжує виконувати зернову ініціативу в межах домовленості ООН і з ООН і Туреччиною. Нас же з кацапами в цьому контексті немає жодних домовленостей. І е, е, ці от дві сторони не е, збираються порушувати цих обіцянок, сказав президент Зеленський. А, існує там ще один договір між кацапами ООН і Туреччиною, і тут випадає тільки Туреччина, тому що це Кацапстан, тому що ні Туреччина, ні ООН теж не збираються порушувати умови. Я впевнений, будемо вірити, що партнери зможуть заспокоїти риторику кацапів. Ми ж зі свого боку продовжуємо зернову ініціативу, тому що розуміємо, що несемо у світ стабільність на ринки харчової продукції. Отак от сказав, значить, президент України. І ще раз вам просто от своя думка, своя думка, таким чином ще присадили Путлера більш глибоко, показавши насправді, що від нього вже нічого не залежить, і він в цьому розумінні ні на що не впливає. Звичайно, він може нагадити, звичайно, він може кинути ракету, але це точно, знаєте, як в тому анекдоті, <clears throat> щось там смердить, оце є від лютої ненависті. Оце от точно буде смердіти, але від лютої ненависті. При тому, що е, якраз на цих же перемовинах, де був Пашинян і Алієв, Путлер стояв, по суті, на дипломатичних колінах, розказуючи про те, що треба вести мирні перемовини. Точно все як за Кулебою, Дмитром Кулебою, що вранці кидає ракети, на вечір скиглить про перемовини. І він там казав: значить, я, по суті, скаржуся, що Україна не хоче вести мирні перемовини і планує, ну, Путлер планує чекати на згоду України, ви розумієте? Якраз прес-конференція в Сочі, пряма мова. Ось ми з ними, ну, з Україною, в Стамбулі домовилися. Про що тільки ми домовилися? Вони взяли потім все, викинули в смітник. А зараз взагалі самі собі заборонили з нами про щось говорити, не з нами, а з вами. Ну, як ми можемо зараз обговорювати можливі домовленості, якщо з того боку немає навіть бажання з нами розмовляти? Ну, ми почекаємо. Ага. Можливо, дозріють якісь необхідні умови, а наша добра воля, вона відома. Звичайно, жести доброї волі ми приймаємо із великою подякою. Херсон, будь ласка, можете демонструвати. І е, наш, е, значить, наша добра воля відома, вона жодним змінам і сумнівам не е, підлягає. Ось вам і така заява відносно того, що давайте все ж таки я тут відкритий, при тому, що е, там, знову ж таки, намагаючись надувати щоки, Путлер це з програмних речей, я так думаю, і привіт Пригожину в тому числі. Політика Є С, е, значить, за, е, яка лежить в контексті виключення Кацапстану з всіх різних міжнародних форматів, вона нереальна. Ну як це нереальна? Окей, покупці на газ в світі є завжди, звичайно, ми бачимо, навіть Китай не набрав стільки, скільки кацапи думали, навіть за зниженнями цін, не набрав, і Індія не набрав, але Покупці є завжди, однак працювати безпосередньо з європейськими партнерами дуже складно, тому Кацапстан створює газовий хаб в Туреччині. Окей, прогнувся. Контракти на постачання газу до Європи будуть укладені не цієї зими, так наступної, сумнівів немає. Ніхто і не сумнівається, тільки вже без Путлера. От цьому ніхто не сумнівається. Після обстеження «Газпромом» місця вибухів на північних потоках можна стверджувати, що там очевидний теракт. І вже ніхто не сумнівається, хто зробив цей теракт і чиїми силами і управління якого генштабу насправді причетно до цієї історії. А те, що Путлер намагається себе зробити жертву цього процесу, ну це якось так непереконливо. Ну і рішення про участь в майбутніх самітах G двадцять і там оце Південно-Східної Азії теж поки що не прийнято, сказав Путлер. Але ті, хто сказав, який Путлер? Ви знаєте, продовжує стверджувати пан Буданов, що Путлер використовує принаймні трьох двійників. Кремль використовує людей, яким для схожості з кацапським диктатором зробили пластичні операції. Якраз от генерал Буданов заяву Daily Mail там написало про це. Керівник воєнної розвідки України розповів, що в минулому вже виявляли двійників Путлера, які замінювали його в особливих випадках. Але зараз це звичайна практика. Ми знаємо про трьох осіб, які постійно з'являються, але скільки їх, ми не знаємо. Насправді вони всі робили пластичні операції, щоб бути максимально схожими. Єдине, що їх видає, це їхній зріст. Це видно на фото, на відео, також жестикуляція, мова тіла і мочки вух, оскільки вони є унікальними для кожної людини. От уявляєте, да, як тільки <laughs> досліджують мочки вух, поведінку. Ну те, що е, зріст різний, це точно. Ну хтось каже, може підбори міняє висота, да, там платформи, е, на якою користуються. Тим не менш, пісочний рот Путлера одразу відреагував, а видно читають, а видно нервують, і каже, це нісенітниця. Повна нісенітниця висловлювання начальника головного управління розвідки Кирила Буданова про те, що Путлер начебто має двійників. Як можна це прокоментувати? Це нісенітниця, заявив якраз представник Кремля. Ну, для того, щоб йому веселіше було, ще є інформація якраз про морські шляхи, оскільки вже ми сьогодні так багато щодо моря. В Європу зі США йде ударна група кораблів на чолі з атомним авіаносцем Джеральд Форд. Вони прибудуть до Британії вже в листопаді. А якраз авіаносець слід, слідує разом із ракетним крейсером, ударним атомним підводним човном. На борту дев'яносто літаків і гелікоптерів, включаючи винищувачі еф тридцять п'ять Сі. Ймовірно, США збільшують свою присутність задля захисту у Східній Європі як сигнал кацапам на тлі їх ядерного шантажу і взагалі шантажу з можливістю використання якоїсь іншої зброї. Так що Сполучені Штати Америки не просто сидять, склавши руки і за цим спостерігають. Тим паче, що Норвегія так само Привела свої війська в стан підвищеної бойової готовності на сьогоднішній день. Крім того, останніми тижнями Норвегія збільшила присутність і патрулювання навколо критичної інфраструктури у Північному морі, бо ми ж з вами говорили, та не Північним потоком єдиним позначена ця акваторія, там є і стратегічні дроти, кабеля, інтернет, там багато що є, їх треба охороняти, тому що видно, що потенції і можливості, і вміння, і вправність Генштабу Збройних сил Кацапстану, їх спеціальних підрозділів не викликає сумнівів. Тому для того, щоб убезпечити, треба, звичайно, бути присутнім на місці. Ми повинні, це кажуть норвеги, ми повинні адаптуватися нашу, адаптувати нашу діяльність до ситуації, в якій ми перебуваємо в будь-який момент часу. Ми зараз ми робимо це, змінюючи пріоритети частин нашої запланованої діяльності, щоб посилити нашу готовність, наші оперативні збі... ці здібності, нашу витривалість. Правильно, якраз час е, треба тренуватися. Ну, а тренуванням, наприклад, в Україні зараз важкувато, особливо на ядерних об'єктах. Потрапляння там боєприпасу, сказали, що знову зупинений атомний електро... цей блок, ну, принаймні МАГАТЕ так заявило на цей ранок. Не знаю, зараз підключать живлення додаткове, якби там ще солярка залишилася, так думаю. Але МАГАТЕ, знову ж таки, воно вже в Україні, пам'ятаєте, ця епопея, яка раз і в один момент вона щезла, про брудну бомбу. То, Шойгу всім наярював, там ставив рекорди по кількості розмов, Макрон відпочиває, але розказував, от в Україні є, ми знаємо точно. МАГАТЕ приїхало, будь ласка, і розпочало огляд українських об'єктів на тлі кацапських звинувачень про брудну бомбу. Інспектори МАГАТЕ вже в Україні після офіційного запрошення міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. І от найближчими днями ми будемо мати з вами результати їх оглядин. Я не сумніваюся, якими вони будуть, але тим не менш оглянуть два ядерних об'єкти в Україні, які були визначені, будь ласка, для інспекції. Вони самі обрали. Там насправді їх було три, обрали два, один в Харкові і в Києві атомні досліджувальні центри в нас є ядерні. А, і, власне, Чорнобильська атомна електростанція, на яку прямо вказували кацапи. Можливо, вони щось там зарили, і, можливо, навіть скинули координати, де то шукати. Е, можливо, там якісь ще ж кацапи сидять, їх охороняють, такі вже червоні всі випромінюванням. Але, друзі, ще один важливий момент, про який я мушу сказати, і це дуже класно насправді. Чехія, вчора воно якраз тут сирени, ці атаки ракетні, і на залізничному вокзалі виходить прем'єр-міністр Чехії пан Фіала. Ну, ви знаєте, устрій Чехії, там є президент, от, ну, як в Німеччині, тобто править бал, по суті, прем'єр, але є президент, там Земан, ну, зі всіма його там примочками і так далі, але є і пан Фіала. І Чехія на сьогоднішній день, вона головує в Євросоюзі. Ну, якби головує, тому що там є ротація, але з іншого боку, головуючий, ну, він поважно, поважна інституція, поважна Поважний суб'єкт, який може, наприклад, говорити в якийсь момент за Євросоюз. Якраз приїзд прем'єр-міністра в Україну дуже важливий, і перемовини е, з президентом Зеленським, тут говорить, ну, з, там Чехія, що Чехія допомагає, ну, це не мільярди, але мільйони, що можуть. Люди наші в Чехії живуть, і те, Прага, от тепер місто рятівник, і це треба віддати належне. Так от, під час перемовин, окрім іншого, сторони обговорили е, там взаємодію в межах Євросоюзу. Чехія до а, кінця двадцять другого року там шефом є. Президент Зеленський висловив надію, що за часів голосування Чехії Україна отримає оцінку прогресу щодо вступу в Є С. От що дуже важливо, тому що є там ці запити. Я дякую Чехії за підтримку України в питаннях про виділення європейської макрофінансової допомоги для нашої держави, а також реальне сприяння нашому процесу інтеграції. Сподіваюся, що на етапі чеського голосування ми побачимо оцінку Єврокомісії у виконанні України семи рекомендацій. От є там сім рекомендацій, і в принципі ми їх вже виконали за рахунок активної роботи українського парламенту. І ці рекомендації були нам надані, і ясність, зрозумілість щодо початку переговорів про вступ України до Є С ми повинні отримати в цьому році. Отакий план, ну, якби поставив і намагається просувати його президент Зеленський для того, щоб хвиля, там, пам'ятаєте, розширення наступний рік, щоб Україна потрапила в цю хвилю через те, що всі от момент, ну, хвиля розширення в плані перемовин. Тобто це наступний етап, початок перемовин Євросоюзу офіційно з кандидатами щодо вступу. І це вже фактично, ну, історія, яка там може тривати не дуже довгий час, але ми там повинні бути. От і, власне, з таким розрахунком до Чехії, в чому важливий є цей візит. Більше того, Чехія, і вчора це всі побачили, пізно ввечері, вже там після цього брифінгу, виступу, але я це зазначу, стала першою країною в світі, ну, по суті, в світі НАТО, яка підтримала офіційно, не на словах, не через заяви, а офіційно вступ України до НАТО. А якраз от Петро Фіало, Петр Фіало і Володимир Зеленський підписали відповідну декларацію про підтримку вступу нашої країни до Альянсу. Я не сумніваюся, що далі буде ця хода і з іншими країнами, просто символічно, що країна, яка головує в Є С, зробила цей крок і підписала якраз цей документ. Він, звичайно, це декларація, це заява, ну це не заява про наміри, це підтвердження те, що ми будемо, як Чехія, намагатися допомагати, брати участь і точно будемо за і нашим парламентом в тому моменті, коли дійде до голосування за приналежність України до Північно-Атлантичного альянсу, коли воно прийде. При тому, що ще от деталі співробітництва, знаєте, що в Чехії достатньо серйозні, ну, серйозний досвід і традиції в Збройному використанні виробництву, да, там, от, ну, скільки я там пам'ятаю, що з минулого століття, да, вони весь час щось виробляють, то пістолети, то автомати, то якесь важке устаткування. Ну, вміють поля... ці чехи це робити, і в них традиційно ця галузь розвинута. Так от, міністр оборони України Олексій Резніков обговорив постачання озброєння і техніки із своєю чешською колегою Яною Черноховою. Відмінна зустріч із моєю чешською колегою на порядку денному п'ятдесят плюс проєктів щодо посилення української армії а, за участі Чехії. Ми обговорили ситуацію на фронті, постачання озброєнь, техніки, можливості розширення проєктів в сфері протиповітряної оборони. Разом переможемо. Це правильна і дуже активна хода, якраз паралельні ці процеси. У нас є плани, пов'язані із сьогоденням, із звільненням українських територій, і ми повинні мати плани, а що завтра, коли закінчиться війна, тому що вже середня ланка стосовно перемовин, ви бачите, як ми вимотуємо насправді Путлера на нерви, який просить все, всю дорогу і вже сам, самотужки, про те, що було би непогано розпочати перемовини, хоча там тиснуть на Путлера із іншої сторони. Чи втримається він, чи не вернеться, теж ми незабаром будемо бачити, тому що стан речей точно не влаштовує Пригожина і Рамзан Кадирова, які розуміють, що мирні перемовини Путлера чи намагання їх вести – це для них кінець. Ну, фізичний, не тільки там фінансовий, а фізичний, тому що ховатися Рамзан Кадирову доведеться, не знаю, десь в якомусь аулі в Саудівській Аравії, десь в пустелі. А щодо Пригожина, ну там в нього багато є друзів і серед кадрових військових Генштабі Збройних сил Кацапстану. Так от, якраз і вони робили, а ми викорчовуємо, ми викорчовуємо це сміття, яке вони тут посіяли. Наприклад, цей Богуслаєв, теж от стало відомо, на тлі того, що знайшли гелікоптер Мі два митники в Одесі. Там стоять ці контейнери, ніхто не розвантажує, треба повідкривати, подивитися, може там ще й танки стоять. Але президент корпорації «Мотор Січ» Богуслаєв на початку повномасштабної війни наказав розукомплектувати гелікоптери, щоб українські пілоти не могли ними скористатися. От це е, заявив генпрокурор Костін. От вам і Герой України, до сих пір, до речі, ще не знята ця е, нагорода з нього, але я думаю, що якраз показово, да, щоб показати, хто за що, коли давав Герой України тим, хто хотів загибелі українській державі. При тому на цьому не зупиняється на Богуслаєві. Теж цікава ця хода. Вищий антикорупційний суд заарештував колишнього керівника Державної фіскальної служби містера Картата Ковдра, якщо ви пам'ятаєте, Романа Насірова. Це ж ще за тих часів, що він там приходив з Ющенком, потім за Порошенка він був. І от його підозрюють в отриманні сімсот двадцять двох мільйонів гривень від хабаря від бізнесмена Олега Бахматюка, який теж зараз ховається, і на нього є слідство, і той намагається там в пресі давати якісь інтерв'ю, що він великий бізнесмен, але сімсот двадцять два мільйона гривень хабаря. Значить, це з повідомлення спеціальної антикорупційної прокуратури. Насірова взяли під варту, от якраз до сімнадцятого грудня він є під вартою з можливістю внесення застави в розмірі п'ятсот двадцять три мільйонів двохсот тисяч гривень. Це дуже серйозна застава. Це не сорок вісім тисяч, як у Валерія Пацкана Рахункової палати за те, що там він якось з житлом. А це от серйозні гроші. За даними слідства, Насіров отримав гроші за відшкодування П Д В в прискореному режимі. Гроші якось потратив і залишався в Україні. Дивна така історія. І ці гроші вимивалися всі тридцять років, там треба по сусікам по, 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 поскребсти. А натомість ми тепер змушені чекати на допомогу, і слава Богу, що Європейська комісія все ж таки залишається в контексті своєї обіцянки про вісімнадцять мільярдів наступного року. Тепер питання всередині Європейського Союзу, а в який спосіб ці гроші, значить, збирати. Там є кілька варіантів, при тому, що різні видання по-різному пишуть, але в четвер, післязавтра, Єврокомісія от з цих трьох варіантів на рівні міністрів фінансів, міністрів юстиції, міністрів закордонних справ обере той варіант, який е, якби є на сьогоднішній день найбільш придатним. Сам це чи е, гарантії кожної країни, що вони будуть скидатися, чи е, фонди, які є, або яких немає фондів, то будуть скорочуватися загальноєвропейські програми, і якби з цих грошей буде виділятися те, що називається там півтора мільярди на місяць для підтримки української економіки. Але кошти від Євросоюзу мають покрити близько половини дефіциту українського бюджету на наступний рік. От такі плани є на сьогоднішній день. А щодо розвитку, звичайно, теж от інформація стосовно скандалу, який мав місце от на початку, наприкінці вересня, на початку жовтня, пов'язаний він із українськими хлопцями, чоловіками, студентами, які не змогли після чотирнадцятого числа виїхати на навчання. Низка закордонних закладів вищої освіти створили додаткові умови для студентів-чоловіків з України. Це Сергій Шкарлет, міністр освіти і науки, повідомив, пам'ятаєте, він тоді, коли цей скандал пішов, сказав, що Україна буде звертатися до країн, де вчаться українські студенти, для того, щоб якось, ну, не виключали і подивилися, ввійшли якби в стан справ. А, і от е, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року чоловіки призовного віку не можуть залишати територію України через дію військового стану. В квітні правила для студентів пом'якшили, але чотирнадцятого вересня виїзд знову заборонили. І от за даними Міністерства освіти і науки, про що сказав Шкарлет, в Польщі, Франції і Азербайджані чоловіки-студенти з України вже можуть навчатися дистанційно, спокійно оформити цю якби дистанційну заявку і перейти на такий спосіб освіти, або просто взяти академічну відпустку на рік. Тобто, пропустивши цей рік, якби гроші зберігаються, на наступний рік повернутися. Це така домовленість. Далі, в Німеччині Зазначили, що до кожного українського студента будуть застосовувати особистий підхід, але спілкуватися вони готові. Так само Польща, ну я вже сказав, да і в університетах Данії передбачена можливість надання відпустки або переведення в дистанційний формат. Проте кожен заклад має свої правила щодо навчання в онлайні, надання перерви тощо. І якби вони війдуть в стан справ, але будуть виходити зі своїх правил. Литовський уряд рекомендував закладам вищої освіти і коледжам підтримати українських студентів якраз в контексті прохання Міністерства освіти і науки, і дистанційку для чоловіків з України вже остаточно дозволили в Естонії, Йорданії, там вчаться наші, Казахстані, Канаді, Китаї, Північній Македонії і Швейцарії. От якби, якби там не було складно в політиці, якраз із студентами от така от ситуація. Я думаю, що плюс-мінус люди в курсі справи і знають, як воно працює. Ну і, друзі, відносно енергопостачання, електрики, да, сьогодні знову віялове відключення і знову велика напруга. Економимо, як можемо, звичайно, але не забуваємо, що гаджети повинні бути заряджені для того, щоб мати можливість і поспілкуватися, правда, на каналі Василь Климчук. І разом з тим є ну, важлива і приємна інформація, що дванадцять країн буде постачати вже домовленості, фактично деякі устаткування вже є на території України, енергетичне обладнання. За повідомленням Дмитра Кулеби, міністра закордонних справ, це Ізраїль, Іспанія, Італія, Литва, Німеччина, Північна Македонія, Польща, Південна Корея, Словаччина, Словенія, Фінляндія і Франція. Вони поставлять в Україну загал дев'ятсот п'ятдесят чотири одиниці енергетичного обладнання. При тому найважливіше, мені здається, трансформатори. Ну, як, наскільки я розумію цю всю проблематику, і над цим треба битися, і конектори для того, щоб вони все закладалося, ну і протиповітряна оборона, щоб потім унебезпечувала повторні удари по цій е, поремонтованій інфраструктурі. Але, як показує практика, кацапи вчора били по новим напрямам, тобто розуміючи, що ті напрями, які вони вже використали, є під підкриттям сьогодні української П П О. Отже, перші партії вже в Україні, решта очікується найближчим часом. Ми продовжуємо працювати над збільшенням кола партнерів і обсягами підтримки. Паралельно сподіваємося, що Путлер незабаром буде розбитий на полі боя. Ми за це стоїмо і ми цим з вами займаємося, кожен на своєму місці. Я дякую вам, що ви на каналі Василь Климчук. Не забувайте підписатися, поставити дзвіночок, аби нічого важливого, друзі, не пропустити. Лайк, лайкос, категорично українська вподобайка для того, щоб алгоритми YouTube швидше працювали саме з україномовним сегментом YouTube. Ну і якщо є можливість зробити гіперпосилання цього відео в своїх соціальних мережах, респекту, уважуха. Дякую щиро своїм патреонам, людям, які системно і з великим задоволенням від мене. Дякую, що даєте імпульс працювати. Ми спілкуємося, звичайно. Це саме ті люди, які можуть висказати своє враження стосовно того чи іншого контенту, чи, можливо, ми з ними лагодимо якісь перспективні тематики. Так само, як і дякую спонсорам каналу на головній сторінці.
каналу можна, це YouTube таку опцію запропонував мені, потиснути кнопочку там і можна стати спонсором каналу так само і своїми класними плюшками. Друзі, я хотів би одразу повідомити, що е, наступного понеділка, як мені повідомили у, зі Львова, виробничники, бандити наші, ну, фабрика так називається, да, будуть якби готовими наші шкарпетки. Тобто, як я і кажу, плюс-мінус два тижні будуть люди вже, ну і воно приїде до Києва і будуть отримувати. Головне, щоб нічого не прилетіло, головне, щоб там не вимкнули на виробництві світло. Але вже готові, тому що там черговість є велика, всі будуть із шкарпетками. Найголовніше, наші бійці будуть із шкарпетками. Друзі, ми віримо в Бога, ми віримо в Збройні Сили України. Ми пхаємо далі, і це далі обов'язково буде. Переможемо, сумнівів ніяких. Я тільки прошу не перемикатися, щоб все все відзначити і позначити. Друзі, ви мені не хворійте. Дякую за увагу, хай щастить, до побачення і до наступного відео. Слава Україні!